Он, как хозяйственник, показа- показывает себя хорошо. И вот это, ш- что был потоп, это не, не он открыл какой-то кран и залил весь город водой. В нашей стране война долго уже идет, больше десяти лет. И я, я уверен, что финансирование всяких проектов, допустим, ремонта этих, ну, как бы, желобов, или как они называются, сточных, на него нужно выделять миллионы, и не гривен, а долларов. А никто во время войны не будет это выделять. И он это знает.
Взагалі моє ставлення до цього, якби, можна сказати, нейтральне, тому що взагалі я думаю, що таким, як він, байдуже на українців. І те, що його позбавили громадянства України, якби для нього це не так страшно. Та й, в принципі, для нас теж. Якщо буде створена місцева військова адміністрація, то взагалі, де створюються якісь війська, військові, чи такі та там, то, можливо, це не на краще буде. Усугубить ситуацію, можливо, це ще більше.
Я ставлюсь до цього максимально позитивно, тому що пан Труханов визиває в мене вже досить давно дуже негативні відчуття, і в мене є до нього купа питань.
Я отрицательно к этому отношусь, поскольку это законно избранный мэр. Мы считаем, что в нашем городе мэр должен избираться на выборах. Для этого у нас есть закон о местном самоуправлении, где четко прописан порядок выборов, выборов мэра. мэра. То, что ну, президент посчитал, что его надо лишить гражданства, мне сложно сказать. Я с указом не знаком, не знаком с теми документами, которые в основе этого указа лежат. Так? Но мое мнение, что все-таки мэр города должен избираться, а не назначаться.
Насправді ставлюсь свого роду негативно, тому що я вважаю, що наразі це питання не на часі. Здається, що краще завершити все ж таки повномасштабне вторгнення, вирішити питання з війною, а потім вже вирішувати з громадянством.
І як ставитесь до ймовірного створення М В А в Одесі?
Ну, мені особисто здається, що це приведе до чогось, ну, я не знаю, в мене якась своя особиста чуєчка, що це буде не, не до добра.